п'ятдесят дев'ять гривень вісім копійок при поточному плані дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячі двісті вісімдесят гривень, що становить тисячу сто десять відсотків виконання бюджету. З них один мільйон шістсот п'ятдесят шість тисяч двісті сорок три гривні – це є благодійні внески, гранти і дарунки. Видатки спеціального фонду становлять один мільйон сімсот тридцять дев'ять тисяч сто тридцять чотири гривні п'ятдесят три копійки при плані п'ятсот сімдесят три, п'ять мільйонів сімсот тридцять три тисячі дев'ятсот сімдесят гривень, що становить тридцять відсотків виконання сільського бюджету. Мають які запитання?
Все. Чи є запитання до даного проекту рішення?
Технічне питання.
Голосуємо.
Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій.
За.
Думич Юрій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Місерак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне про затвердження бюджетних програм.
Декілька бюджетних програм буде, можу зачитувати. Е, Програма проведення заходів вшанування захисників та захисниць до Дня захисника України. Відповідно за позитивним висновком бюджетної комісії, комісії з питань регламенту, е, затверджується, пропонується проект рішення, е, по програмі, де сума фінансування програми становить, становить п'ятдесят тисяч гривень на встановлення, кошти будуть спрямовані на встановлення банерів для наших е, героїв-захисників.
Голосуємо. Голосуємо.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Думич Юрій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Корда Василь. Ой, перепрошую. Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання.
За позитивним висновком бюджетної комісії та комісії з питань регламенту пропонується на затвердження програма підтримки та винагородження учасників національних та міжнародних спортивних, мистецьких і наукових змагань на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сума фінансування програми сто тисяч гривень. І ці кошти будуть спрямовані на виплату грошових винагород для учасників чемпіонатів України та для учасників чемпіонатів Європи та світу. Такі категорії, згідно програми, такі категорії учасників підпадають під нагородження.
Вина- Для е, чемпіонатів України винагорода для переможців змагань за перше місце тридцять тисяч гривень, винагорода для призерів змагань це друге, третє місце двадцять тисяч гривень, винагорода для фіналістів змагань це четверте, шосте місця десять тисяч гривень. І виплата винагород для учасників міжнародних змагань, е, винагорода для переможні перші місця, е, перше місце п'ятдесят тисяч гривень, винагорода для призерів змагань друге, третє місце тридцять тисяч гривень і винагорода для фіналістів змагань е, четверте, шосте місце двадцять тисяч гривень.
Запитання?
Голосуємо.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний, Возний Роман.
За.
За.
Головань Анатолій.
За.
Думич Юрій. Заєць Мирослав.
За.
Місюрак Микола. Мончик Іван.
За.
Москва Олег. Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Сколяк Михайло. чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Е, Програма проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок несільськогосподарського призначення, що підлягають продажу в населених пунктах Тростянецької територіальної громади. Також за позитивним висновком бюджетної комісії і земельної, земельної комісії е, пропонується програма, загальна сума фінансування одинадцять тисяч гривень, і кошти будуть спрямовані на виготовлення експертного звіту е, для визначення грошової оцінки земельної ділянки в селі Тростянець.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Думич Юрій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Сколяк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Е, Відповідно до позитивного висновку бюджетної комісії пропонується е, програма підтримки Стрийської е, районної ради. Е, Сама програма, е, фінансування програми триста тисяч гривень, але відповідно до рекомендацій е, комісії і закладених коштів в проекті рішення про внесення змін до бюджету, то затверджує сума фінансування сто- на даний час сто п'ятдесят тисяч гривень.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій.
За.
Думич Юрій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Сколяк Михайло. чотирнадцять за. Наступне питання.
Е, Про затвердження програми, е, покра- програма покращення сервісу обслуговування платників податків Тростянецької територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сума програми тридцять тисяч гривень. Ці кошти будуть передані е, як міжбюджетний трансферт Головному управлінню Державної податкової служби для того, щоб вони змогли вчасно відправити е, повідомлення про под- е, про податкові зобов'язання платникам податків.
Бабій Володимир.
За.
Барячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Дорощук, перепрошую, Думич Юрій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Пясецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Так, відповідно до висновку позитивної бюджетної комісії пропонується програма покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини за рахунок коштів сільського бюджету. Е, Сума програми, фінансування програми сто двадцять тисяч гривень. Ці кошти будуть передані військовій частині для придбання майна номенклатури служби зв'язку.
Сім. Бабій Володимир.
За.
Барячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Думич Юрій. Заєць Мирослав.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Е, Програма покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини за рахунок коштів сільського бюджету Тростянецької територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Е, Сума фінансування програми двісті тисяч гривень. Ці кошти також будуть передані військовій частині на капітальний ремонт сховища для техніки.
Бабій Володимир.
За.
Барячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Думич Юрій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання.
Наступне питання вже буде про внесення змін до бюджету.
Добре, переходимо до, до наступного питання <clears throat> про внесення змін до бюджетних програм на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Е, Відповідно до рекомендацій позитивних бюджетної комісії, позитивного висновку, е, вносимо зміни до програми підтримки закладів культури Тростянецької територи- територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Збільшуємо фінансування програми на суму п'ятдесят тисяч гривень. Загальна сума е, програми становитиме вісімдесят тисяч гривень, і кошти будуть спрямовані на е, закупівлю сувенірної продукції, е, проведення заходів по громаді, а також проведення заходів у межах проекту «Пліч-опліч».
Е, Бабій Володимир.
Голосуємо. За.
Борячок Оксана. Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Думич Юрій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Сколяк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Наступне про надання співфінансування.
Ні, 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 не, не це.
А то ще програми? Ще зміни?
Та програми, програми, програми.
Добре.
Ну, ще хвильки я собі зайду по розпорядженню, щоб я більше сказала, що там. Е, Про внесення змін до бюджетної програми Тростянецької сільської ради благоустрій населених пунктів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, Відповідно до позитивного висновку бюджетної комісії, е, збільшується обсяг фінансування е, програми на суму вісімсот сім тисяч гривень. І ці кошти будуть спрямовані е, в сумі тридцять три тисячі сто тридцять вісім гривень на поточний ремонт вуличного освітлення, встановлення ліхтарів на існуючі опори в селі Красіль, шістдесят дев'ять тисяч вісімсот шістдесят одна гривня на поточний ремонт вуличного освітлення, встановлення ліхтарів на існуючі опори в селі Тернопілля, триста десять тисяч гривень на послуги з благоустрою, облаштування місця збору сміття в селі Заклад, сто дев'яносто п'ять тисяч гривень на поточний ремонт канави водовідвед-, водовідводу в селі Поляна по вулиці Стрілецька і сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень на поточний ремонт канави водовідводу в селі Поляна по вулиці Івана Франка.
Бабій Володимир.
Голосуємо.
Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій.
За.
Ще зміни?
Ще ні, ще ні.
Думич Юрій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Місюрак Микола. Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Сколяк Михайло. чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Е, Про внесення змін до програми фінансування робіт, пов'язаних з будівництвом, реконструкцією, ремонтом та утриманням автомобільних доріг місцевого значення, вулиць та доріг комунальної власності. Е, Сума програми збільшується на чотириста тисяч гривень, які будуть спрямовані департаменту.